Всім привіт! Хочу зняти коротеньке відео мої пусті баночки. Сьогодні проводила прямий ефір в інстаграмі. Е, Приєднуйтесь там, може запис буде, подивитись. І коротенько зараз і сюди. Дивіться, це за декілька місяців нарешті знайшла час зняти хоч трошки відео, щоб уже можна спокійненько буде е, вже викинути, так сказати, їх. Да? Дивіться, дезодоранти закінчилися парфумовані, сухий шампунь дуже люблю, хвалю завжди. Е, Крем для шкіри шиї, декольте теж, вітамінки дуже люблю, Wellness, омега три, кальцій. Optimal гель для вмивання, такого вже зараз не знайдете, в мене ще був. Wellness Pack для жінок, розрахована жіноча добова норма вітамінів, омега, астаксантин, завжди рекомендую. Ріденька омега, в мене і дочка теж п'є. Гель антибактеріальний з чайним деревом, дуже гарно підсушує, всі запалення лікує. Маска Dology для волосся дуже чудова, зараз класні знижки на цю серію. Фарба для волосся у нас гарна, в Італії робиться. Сивороточка з ретинолом, дуже класно освіжає личико, колір робить гарним, все освітляє. Шампунька серія Love Nature, гель для душу з алоє, дуже аромат ніжний, є ще полунички, яблука. Шкір для, вибачте, вже язик заплітається, крем для шкіри навколо очей Novage Plus, супер. Гель для вмивання це моєї донечки Pure Skin, для підлітків дуже гарно, коли є висипання. Денний крем Ваун класно зволожує. Дезодорант чоловічий Еклат, тонік для жирної шкіри, тональна основа Giordani Gold. Міцелярки в нас три штучки закінчились, тому що донечка допомагає зараз користуватись. Термозахисний спрей, гарно захищає від фена волосся, і ось такі дезодоранти. Так, ще у нас тут є масочка для ніг, крем для рук, зубні пасти класні, освіжаюча та з трав'яним комплексом, рефільчик з рідкого мила ефірними маслами, лимон вербена, супер, виливаю в бутилочку, дуже чудове мильце. Масочки королівський бархат, дуже люблю їх, за п'ять хвилин роблять чудеса. І масочки для волосся з бананчиком, там ще є з різними фруктами. Ось такі мої пусті баночки, завжди рекомендую наш продукт Оріфлейм. Кому цікаво, пишіть, допоможу підписатись і оформити кешбек п'ятнадцять відсотків, будете завжди зі знижкою і з подаруночками. Всім мирного неба, гарного вечора. Пока-пока.